Зірки українського шоу-бізу вирішили провести благодійний фестиваль «Азовський прорив». Кошти, зібрані під час заходу, будуть передані на допомогу пораненим та переселенцям. «Азовський прорив» – це перший міжнародний Open Air на березі Азовського моря. Він пройде з тридцять першого липня по десяте серпня у Кирилівці.
Головний слоган фестивалю – це любов, любов превыше всього російською мовою. Ну і я можу сказати, що це моє життєве кредо, і я користуюся цим девізом постійно, кожного дня. І тому будемо дійсно, як сказали співорганізатори сьогодні фестивалю, будемо робити велику хвилю любові, кохання, позитиву.
У рамках фестивалю відбудуться унікальні футбольні матчі. Команда «Маестро», у складі якої грають зірки шоу-бізу, зіграє з командою організаторів та партнерів проекту. Перший матч відбудеться у Запоріжжі на Славутич-арені тридцять першого липня, другий – у Мелітополі сьомого липня.